Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття – дитячі забави. Подивіться на Сергійка. Помічаєте, він такий веселий, на обличчі усмішка, оченята аж блищать. Як ви думаєте, коли буває такий настрій? Так, коли трапляється щось приємне. Давайте запитаємо у Сергійка, де він був. Він каже, що ви дізнаєтесь, коли загадку відгадаєте. Ой, як іграшок багато. Танк, машина, кораблі, звірі, м'ячики, солдати. На поличках, на столі. Діти, чи здогадались ви, де був Сергійко? Так, у магазині. А як називається той магазин, де продають багато іграшок? Вірно, магазин іграшок. Або ще кажуть, іграшковий магазин. Діти, ми часто вживаємо назву магазин іграшок та іграшковий магазин. А в Україні вживають ще й іншу назву – іграшкова крамниця або крамниця іграшок. Сьогодні Сергійко разом зі своєю подружкою Наталкою запрошує нас до іграшкової крамниці.
Наталочка
Хоче придбати собі ляльку, а Сергійко – м'яч. Діти, а що можна робити з лялькою? Вірно, гуляти, гратись, годувати її можна. А як можна грати м'ячем? М'яч можна підкидувати, передавати, а також грати у футбол. Діти, а скажіть, як треба ставитись до іграшок? Так, берегти, класти на місце після гри. Розумнички. Далі пропоную вам пограти у гру, якої іграшки не стало. Давайте уважно розглянемо полиці з іграшками. На верхній полиці знаходиться заєць, машинка, лялька. На другій полиці лялька, ведмедик та м'яч. Добре запам'ятайте, де знаходиться яка іграшка. А зараз заплющуйте оченята.
Відкривайте, якої іграшки не стало. Так, зайчика. Заплющуйте оченята. Подивіться, якої іграшки не стало. Вірно, ведмедика. Заплющуйте оченята. Подивіться, якої іграшки не стало. Розумнички, м'ячика. Заплющуйте оченята. А зараз будьте уважними, яких іграшок не стало. Так, зникли ляльки. А зараз заплющуйте очі. Подивіться уважно, якої іграшки не стало. Так, вірно, машинки. Розумнички малята. Ви чудово впорались з завданням. А нам вже час повертатися додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!